Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні ми поговоримо на тему австралійського рака. І одне з частих запитань: чому ви робите каркаси з дерева і застеляєте плівкою? Відповідь доволі дуже проста. Звичайно, каркаси можна робити з металу, всередину лотки можна робити з пластика, з полікарбоната, ну, з любого, ну, грубо кажучи, з любого варіанта пластика. Але чим ми стикаємось постійно? Якщо ви вдома щось собі невелике робите, то вам, в принципі, все одно на собівартість цього всього. Ви з металу зробили, з пластика поварили собі лотки, поставили і користуєтесь. Але в реальності, коли ми людям рахуємо щось велике, то на великих об'ємах дуже серйозно виходить різниця. На рахунок дерева, що дерево згніє через рік, ну це повна дурниця, не гніє так швидко дерево, але метал теж не буде вічним матеріалом. Максимум що, з нержавейки робить. Тому, якщо ми порівняємо ціну стелажа з дерева і далі плівка ПВХ, наприклад, в середньому плівка ПВХ, ну, є сама дешева, але ми її не користуємось. Плівка в середньому 200-300 гривень квадратний метр. Зачасту ми її навіть не паяємо, таким чином немає шва. Далі, якщо ми будемо брати варіанти з пластика, ну, звичайно, можна зробити з дешевого якогось, але його може дуже сильно розпирати і він буде крихкий. Але тому середня ціна пластика, як я бачу, 1500 і трошки вище. Тому, коли ми рахуємо щось дуже-дуже велике, колосальна різниця в ціні між деревом і плівкою ПВХ або метал і пластик. Таким чином, відповідь. Ми робимо по такій технології, тому що це просто набагато дешевше. Якщо ваш бюджет дозволяє, то ви можете робити з любого матеріалу, як вам зручно. Тому така відповідь на ваше запитання. Кого щось цікавить по вирощуванню прісноводної креветки макробрахіум або австралійського рака, звертайтесь до нас на наш сайт zoocool.ua або по телефонам нижче. Дякую.